Друзі, я вас вітаю, мене звати Павлов Максим, це канал Onpage School. І я вирішив для вас записати відео, яке називається «Навчання маркетингу». Для кого це відео і про що воно? Це відео буде корисно тим людям, які вже знають, знаються на маркетингу, які хочуть передати свої знання, систематизувати, передати їх колегам, передати їх там якимось своїм джунам там і так далі. І вони хочуть створити якусь платформу, де буде це все зберігатися. І от я розкажу на власному досвіді, як це можна зробити і які інструменти для цього використовувати. А, ну, перед тим, як ми почнемо, поставити лайк цьому відео та підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви ще не зробили, і ми з вами будемо починати. От у нас є якісь знання, ми їх хочемо впітати в себе, а, а ще краще передати а, комусь. І м, які у нас можуть бути проблеми? А, навчання команд, тобто є в команді один ярко виражений лідер, який все знається, і всі до нього приходять, питають, і він вже втомився всім відповідати, бо людей стає в компанії все більше, навантаження на нього все більше, і він вже не може ділитися знаннями, як, як він робив це раніше. Передача знань. Ну, наприклад, у вас працює класна якась людина, вона там або виросла, або вигоріла, або ну, ще щось е, відбулося, і вона вирішила покинути компанію, перейти в іншу компанію або на іншу якусь посаду. І на неї було акумульовано дуже багато різних знань, і потрібно ці знання якось передати. А прокачка джунів, тобто на ринку дуже багато спеціалістів, які пройшли там якісь базові курси, можливо, у нас там якісь курси, можливо, якісь інші курси, але всі курси – це про базовий рівень навчання. Ну, неможливо, я, я давно займаюся курсами, я думав, як дати там глибинні знання, і це неможливо, тому що всі проекти різні, всі ніші різні, і ну, така вже high level починається, коли ти вже працюєш на, на роботі і виконуєш якісь задачі. На курсах дуже важко а, адаптувати таку, змоделювати таку от ситуацію під реальні задачі. От, і цих джунів потрібно до, допрокачати. Е, наприклад, ми пройшли курси, і там, ну, взагалі там питання в тому, що курсів взагалі дуже мало, а класних курсів ще менше. І дуже важко знайти курс, і тому ви, може, вирішили самі створити якісь курси, або ви пробували навчати людей через YouTube і зрозуміли, що на, на YouTube там багато водички, і щоб перебрати цю всю інфу, потрібно теж витрачати дуже багато часу і ресурсів. А, тому, як знаходити от, як корисні матеріали в YouTube і Google, я вважаю, що вони там є, як їх знаходити, як їх ем, доставати звідси. Давайте про це поговоримо. От, я колись написав такий пост в Facebook, от, як знаходити курси, і мені одна людина а, надіслала посилання на відео в Instagram, де там один хлопець радить створити програму навчання через чат джі пі ті. Ну, я, я цього хлопця вже бачив, навіть він, ну, я, я знаю, що він з України, зараз там він, не знаю, де проживає, ну, в общем, він такий, як це коректно сказати, ну, коротше, ін, ін, інфоциган со стажем, скажімо так, да? Це, може, не зовсім <laughs> коректно, але це правда. Вот, ну, коротше, і він каже, пишеш там чату джі пі ті такий промпт, я хочу навчитися там, ну, він в своєму прикладі, по-моєму, показував продажем. Ну, то я зробив точно так, як він там радив. Я хочу навчитися інтернет-маркетингу, я трошки розуміюся на інтернет-маркетингу, думаю, перевірю цю програму. І створи мені курс маркетингу, використовуючи YouTube як джерело, знайди відео там українською або російською мовою і додай гіпер, гіперпосилання на кожне відео. От, ну він мені створив, а от, оце приклад, я, я обрізав його обличчя, от, щоб його там зайвий раз <laughs> не рекламувати, або може, щоб там не, не, та, знаєте, не було там зворотнього зв'язку, ну, і там, може, хтось бачив це відео, от, я, я за його промптом створив, створив оцей курс, от, ну, а, от, я, я тут пишу, що я трохи розуміюся, як працює чат джі пі ті, як працює маркетинг, у мене навіть є курс чат джі пі ті для seo, от я посилання дам на, на, на цей курс, я, як використовувати чат джі пі ті, ну, нормально, а, а, а не для <laughs> той фігні, що він порадив. От, просто людина ця продає, ця людина продає, якийсь у нього є курс по, там, про о, штучному інтелекту, от, і він, він продає цей курс. От, я кажу, що в мене теж є курс от, по чат джі пі ті, але я його використовую для seo, там, ну, реальні, реальні приклади, які працюють, от, а не, а не те, що він мені порадив, ну, не, не тільки мені, а всі, всім людям. Вот. І е, я взяв свій скепсис, відклав його, от, і вирішив спробувати. От. І чат джі пі ті мені склав програму курсів, от, знайшов якісь дуже базові знання відео від спікерів, які не викликають довіри. От, там було дуже багато російських відосів, старих відосів, ну і, знаєте, там чути якісь ру-сервіси в цих відео, в мене, в мене взагалі там уші почали червоніти. От, ну, я поняв, що нічого гарного з цього не вийде, але там, ну, відос в нього там набрав дуже багато переглядів, такий клікбейтний, от, це дуже просто. От, ну, ви розумієте, да, коли, коли людина каже, що зараз ми одною кнопкою вирішимо там глобальну, глобальне питання, або це питання взагалі не вирішується, або вирішується дуже, ну, хріново. <laughs> Вот. І це як, якраз от, оцей випадок. Ну, тобто сказати, що, що, що вирішив чат джі пі ті моє питання, е, ну, я, я так не можу сказати. От. Чому це відбувається? Тому що в пошуку Ютубі на високі місця виходять відео з великою кількістю переглядів, от, які розраховані на широку аудиторію, а нам потрібна глибина, розумієте? От. І тому треба шукати такі, от, знаєте, ексклюзивні відоси, от, які, які заслуговують на повагу. От. Якщо казати про соцмережі, от, то Google і Bing там влаштовані трошки інакше, інакше, але важливий дуже траст ресурси. От. І тому можна, от я тут пишу «Привіт, паразит seo», можна просто написати статтю, от я, я так багато пробував, просто пишете в LinkedIn статтю будь-якої довжини, просто через ChatGPT, і вона у вас виходить в топ. Отак зараз працює Google. Це, ну, звичайно, що це не дуже класно, але от на даний момент, на момент запису цього відео, Google працює саме так. Тому от, якщо просто гуглити там якісь, ну, якісь речі, от, ви можете потрапляти на такі статті, які написані там на LinkedIn, на Medium, на якісь там ще ресурсах, які дозволяють гостьові пости, і там може написати будь-яка людина будь-якої довжини текст, і він виходить зараз, зараз в топ. І сказати, що це корисний матеріал, я сказати так не можу. А, вот, тому з поля зору пропадають нішові е, статті блогерів, практиків, фахівці з, е, там, з різноманітними фішками, напрацювання. От, і на першому місці виходять статті, написані команди райтерів, які взагалі там, ну, часто не розуміються на цьому питанні. Вот, о, саме тому люди купують готові курси, щоб оце от не перебирати от всю цю маячню, не, не відсіювати і там стару інфу, там нерелевантну інфу, бо той от приклад через штучний інтелект, там були відоси там сімирічної давнини і так далі. Ну, тобто ви, ви розумієте, да, що трохи в маркетингу за сім років змінилося, да? От, ну, м'яко кажучи. От, і тому таке питання, як же знаходити дійсно корисний контент? Ну, давайте я вам а, поділюся своїми власними наработками. От я використовую, ну, я, я так вважаю, що є два типи контенту. Це відеоконтент і це м, текстовий контент, статті. А, і класно, коли це працює разом, бо людина, наприклад, ну, не хоче читати, вона хоче там щось послухати і подивитись. Але я знаю, як це працює. Людина, коли щось слухає, вона там ще кушає там щось, або там готує, або щось ще робить. Тобто вона слухає це на фоні, і воно, ну, там залишається там десять, п'ять-десять відсотків від тої інфи, яку вона почула. Тобто і ця от інфа, вона така первинна інфа, і просто у людини там щось в голові, там, знаєте, стрільнуло, і вона така: о-о, про це треба подумати. От. Класно буде, коли людина ще прочитає статтю. Тобто для мене це текстовий варіант і це відеоваріант. От коли вона і так, і так інфу пере, пере, переробляє, то, ну, в неї там щось от, ну, залишається. А ще класно, коли вона ще одразу зробила практику, тому я, я рекомендую завжди, от ми щось прочитали, почули і одразу пишемо собі чек-ліст, а, що нам потрібно зробити от саме зараз там і м- от прямо для свого проєкту. Не просто там взагалі, о, класно там буде збирати семантичне ядро там тепер інакшим способом. Да? Ну, ні, звичайно, ми пишемо от для такого проєкту спробувати таку-таку штуку, там потестити або просто переключитися, от, якщо ми впевнені, що цей варіант вже краще працює. Тобто пошук на YouTube таких відео, які просто нас, ну, дають нам замислитися на цей проблему. Пошукові системи, ми там шукаємо статті, якісь гайди, чек-лісти там і так далі. Пошук в телеграм-каналах – це більше такі про фішечки, про наработки. Якщо у вас нема от часу це все робити, можна просто придбати курс, там вибрати з десяти курсів один, який закриває ваші потреби, от, подивитися там на спікерів, подивитися на програму і придбати для своєї команди курс і десь його, його зберегти, от, якщо платформа ця дозволяє. От. І створення курсів під задачі, ну, наприклад, ті курси, що продаються, вас не влаштовують і вам потрібно для вашої команди курс, то ви можете просто там знайти спікерів і попросити для вас записати курс. Я думаю, що це буде коштувати не дуже дешево, але це буде прям профільний курс саме для вас, і ви вже вказуєте, ну, що ви там хочете побачити. А, і так, перше, це YouTube. Як я шукаю відоси на YouTube? Я збираю список каналів, які заслуговують на довіру. Потім треба підписатися на канал, і тоді вискакує таке повідомлення, що виходить нове відео, і моніторити нові відео. Ще буває така історія, коли, ну, наприклад, там власник, власник каналу публікує якесь закрите відео, і він, наприклад, там публікує їх, ну, тільки там в Телеграмі. От, і виходить такий пост, наприклад, і ти бачиш, що відео тільки по посиланню, ти його забрав там і додав вже е, собі в L M S-систему. І так, які це можуть бути канали? Ну, по-перше, це seo Profi, це Віктор Карпенко записував на доске, там дуже старі відоси, але на, на цьому каналі виходять ще відеозаписи з конференції на Захід, і, як на мене, це от, ну, найкращі матеріали по seo, орієнтовані на західний ринок, які можна взагалі знайти в відкритому доступі. От там завжди актуальна свіжа інфа, і я раджу вам переглядати ці відоси. А, от наш канал Onpage.School.
е, де ви дивитесь це відео. Я намагаюся робити відоси на різні тематики, от, не, не просто там на S E O або S M M заточуватися. А нова така конференція White Hat Links, вона орієнтована на лінкбілдинг. Мені дуже подобається, як хлопці це роблять. Школа S E O Артем Пилипець, він дуже давно вже знімає контент, але там останні там два роки він там е, перезапустився, і от я бачу, що він прям активно хоче заходити в YouTube, і тому можна е, за, за ним слідкувати. Creative Practice, прикольний такий канал, якщо вам цікаво там маркетинг, S M M, там дуже багато ніж, вони класний проводили марафон по, по S M M, по маркетингу. У Генезіса є канали про навчання, там дуже багато пошукайте. І також можна ще, якщо вас цікавить retention маркетинг, підписатися на канали «Єспутник», там виходять подкасти дуже такі прикольні, продуктові. А от, і канал SendPulse, вони, в принципі, там на, на всі теми, ну, більш вони там по чат-ботам, по соцмережам орієнтовані, але в них теж є різні тематики. І от ви заходите на канал і переходите во вкладочку плейлісти і шукаєте там, ну, нормальні канали практично завжди роблять плейлисти, бо буває таке, що, ну, люди не роблять це, але, ну, чаще, чаще за все роблять. От, і там от я розбив там маркетинг, S M M, S E O, щоб було зручно, і ви вже можете відфільтрувати цю інфу. А, ну, давайте підемо далі. Також можна знайти англомовні канали. Там будуть відео такі більш рекламні, от, бо вони продають е, свої послуги, от, але можна заходити гайди якісні і якусь там свіжу цінну інфу. Які канали я би порадив? Ahrefs, SEMrush. SEMrush російський сервіс, да, але ну, там, я не купую SEMrush, але там читати блог або дивитися ютубчик, я думаю, що можна. Hootsuite, HubSpot, MailChimp. І дуже мені подобаються такі от нішові канали, там Adam and Froy, Authority Hackers, це більш S E O-шні такі канали, але вони такі від, від першого лица, от, і дуже цікаво подивитися, як вони там мислять і в яку сторону. Якщо казати про S E O, то, в принципі, можна подивитися відоси на Ahrefs і знайти там практично всю інфу. Далі тут SEMrush, та ж сама історія, дуже прикольні відоси від Беклінка Брайана Діна, якого вони купили, якщо я так розумію, бо вони викупили ресурс і разом з ресурсами його обличчя. От тут дуже багато різних плейлистів можете подивитися, ну і так далі, там можете пошукати. От HubSpot дуже, дуже класний, цей от хлопчик дуже прикольно розказує, він такий на позитивчику і прикольні такі штуки розказує. От, можна дивитися ці канали. От, далі проходимося по всім відео, сортуємо їх за тематиками, збираємо все в один док або використовуємо якісь спеціальні платформи для створення L M S.
Я вам можу пораджу, порадити дві, між якими я обирав. Це SoftBook і SendPulse. Я дуже чекав платформу від SendPulse, вони казали, що там скоро-скоро випустимо, але я не дочекався, мені потрібно було створювати L M S-ку. І я обрав таку от платформу, яка називається SoftBook, і мене вона дуже, дуже влаштовує. В мене от цей другий, другий пакет Pro, першого мені замало, до максимального я ще, думаю, не доріс, мені, ну, так багато не, не потрібно. Вот. Дуже так доступно. Вот. І що касається SendPulse, у них є базовий тариф, тариф, от це прикольно для тих, хто хоче запуститися. І далі в них вже тариф залежить від учнів, і це теж дуже прикольно, бо можна за досить невеликі гроші створювати таку от L M S-ку. Вона там більш, більш гнучка, я так трошки поігрався, коли вона вийшла, але, ну, як на мене, ще і більш складна. Тобто, ну, там потрібно все це створювати, там можна копіювати, там додавати, але, ну, як на мене, вона така більш гнучка, але це, це є якби і, і, і перевага, і недолік. Я запишу, думаю, окремий відос по платформам а, для адміністрування курсів і там розкажу, які недоліки і, і перевага. Як я казав, я обрав SoftBook, і от, наприклад, там в мене є база знань по маркетингу, вона виглядає так, вона не помістилася вся на цей екран, вона там <laughs> дуже велика. От, і як ви бачите, тут відповіді на все питання, це модулі, бачите, і в модулі там сімнадцять уроків, там три, п'ять, тобто дуже-дуже багато там інфи. І якщо людина хоче <laughs> закрити якісь питання, вона просто відкриває модуль, відкриває урок, навчається і знаходить там всю інфу. Це дуже класно. А от, і оце от я створював там для, для одної з компаній, і, ну, я задоволений <laughs> цим, цим результатом. Але якщо ви там не готові до, до L M S, то нормально, ви можете банально це зробити в Google Sheets і там просто вказувати посилання на, на відоси або там на, на статті на цю тематику. Воно не дуже зручно, але безкоштовно. Йдемо далі. Далі у нас пошук, пошук статей по, по тематиці. Як можна їх шукати? Пошук ресурсів, які викликають довіру. Ну, наприклад, ви знаєте, що сайт там Ahrefs, блог Ahrefs, він публікує нормальну інфу і їй можна довіряти. А пошук статей за певною тематикою, але там треба знати, як гуглять, щоб <laughs> знаходити нормальні статті, і підписка на блоги. Тобто є люди, які там за підпискою присилають вам якісь нові новини, якісь гайди, якісь кейси. А, пошук. Просто як гуглити, знаходимо ресурси в тематики, які, які публікують якісні гайди. Я роблю так, пишу, ну, наприклад, там, маркетинг в YouTube і пишу слово гайд. І знаходжу ресурси, і вже там візуально дивлюся, ну, щоб це були великі продуктові компанії, яким можна довіряти. От. Якщо казати про seo, можна там почитати навіть якісь форуми, типу B H W. От. Тобто знаходити якісь ресурси, які в ніші, які заслуговують на довіру. От.
Якщо казати про перевірені ресурси, це, це Authority Hacker, там GetLasso, Diggity, Adam Info і так далі. Це, це суто S E O-шні. Якщо вам потрібна, ну, там, більш фундаментальна інфа, то можна почитати блог Hootsuite, Backlink, Ahrefs, SEMrush і так далі. Тобто можна створити, в мене є пул а, із сайтів, які я відслідковую, а от їх там дуже багато, і, ну, там, інформації з цих сайтів я, я довіряю, наприклад, якщо вони там щось публікують, якісь гайди, якісь кейси. А, от, також можна гуглити статті з, там, за певною тематикою, використовуючи довгий запит запитів. Що таке довгий запит? Ну, от я тут приводжу приклад, я думаю, що S E O-шники знають, що це таке. А, от, там, Search Marketing, Search Engine Marketing і Search Engine Optimization Los Angeles. Це вже довгий запит. Тобто пишемо, пишемо такий великий хвіст запитів, і таким чином ви будете потрапляти на якісь там, ну, цікаві ресурси, які не можуть пробитися через ці великі компанії, тому що у цих великих компаній просто, ну, великий траст, і маленькі не можуть пробитися з класним контентом. Також можна, от я сказав, підписувати, наприклад, Віктор Карпенко веде блог Data Driven S E O, і можна просто підписатися, і вам на пошту приходять листи з якимись там кейсами, з цікавими, з цікавими матеріалами. І таких людей дуже багато в ніші, їх треба пошукати. А далі телеграм-канали. В телеграм-каналах, як на мене, ну така от прям рідкісна, рідкісна і нішова інфа публікується. А це такі фішечки маленькі, якісь от штучки такі, їх, ну, потрібно збирати, далі вже їх треба або публікувати десь, ну, там на своєму якомусь блозі, або там на корпоративному там якомусь порталі і збирати ці штучки, а, вот, або там складати з цих, з цієї інфи якісь Google Docs якісь, і там вже публікувати і робити такі от інструкції. А, це буде там прикольно дуже. А, вот. Можна шукати як всередині каналу, так просто за пошуком, і там, або підписатися там, ну, наприклад, там, на двадцять S E O-шних каналів і моніторити інфу, яка, яка там виходить. Можете підписатися на мій телеграм-канал, він називається Максим Павлов, пошукайте. А, вот, або я дам посилання <laughs> на, на цей канал, щоб вам було простіше. І таким чином ви можете таку от інфу збирати. Давайте підсумуємо. Тобто нам потрібно створити логіку, як ми будемо збирати цю інфу, де ми будемо шукати, як ми будемо це шукати. От, створити якусь платформу для, для курсів. Це може бути просто Google табличка, або можуть бути якісь спеціальні сервіси по типу там SoftBook або SendPulse, і шукати правильні ресурси, збирати всю цю інфу, відеоматеріали, статті, якісь заметочки, зробити з цього чек-лісти, робити з цього там гайди, статті, відеоматеріали, і це все згружати на платформу і вже там надавати доступ для своїх співробітників і навчати людей в команді, і там зберігати якісь от знання, які вже придбані в результаті роботи. Ви можете давати завдання своїм співробітникам, щоб вони записували вже відоси, щоб вони робили це гайди, і це все збирати в таку от платформу, і таким чином ви будете акумулювати ці знання. Ну що, друзі, я думаю, що цей відос був для вас корисний, тому пересилайте це відео своїм друзям та колегам, підписуйтесь на цей канал і побачимося в наступних відео. Пока-пока.